Всім привіт! Сьогодні покажу вам нарізку стріма, як ми грали у казік, підняли 5 мультів. Всім приємного перегляду, всіх чекаю на своєму Twitch.
Зразу до Боді заходжу. Зразу ж.
Сука.
Тільки в Twitch зайшов.
Давай спочатку лям, потім лям, лям. Дякую, проходить. Класично ти заходить круто і хлопає.
<laughs> Даю знати. Тільки треба якось переписати той свій цей нікнейм, а то якесь таке. Що перше в голову щось зайшло.
Піздець. Що це нахуй? Не встиг покласти, вже покрутило, блядь.
Ну.
І? 0.
Перший сектор.
А ти в який? А, поняв, продав.
Ну ліп, і другий сектор бомблю і похуй.
Блядь.
Ой. Побачимо, що буде.
Та що з буде?
Іди сюди, кролик, іди сюди. Ай, блін.
Не падай, не падай, крутись, крутись, крутись.
О, накрутило.
Третій сектор.
Бля, іноді така хуйня попадається, а не машина, блядь.
Коли дам.
Ну.
Ти за угонки?
Засуджую.
<laughs>
Так та один.
За автомобілі, да?
Так.
Своїми друзями і діліться улюбленими піснями з усією компанією без рекламних пауз.
Які випитування ще.
Ви можете
Це другий сектор, 13, да?
в будь-якому порядку.
Угу.
А, 13 фішок, заєбісь.
І повторів. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Полтори.
Там ще ж є одна, одна, друга, одна, одна.
А, це залупа єбана, я це ніколи не ставлю.
О, кого?
Ну, окей.
Пиздец.
Найчастіше падає 22, 24, деколи 27 може. 17, 15, це все другі сектора. А все множить на X3, блядь. Ну, побачимо, що буде.
Да, бо там ж є так, як я і кажу, типу, перший сектор ділиться на три сектора, чи на два.
В смислі, перший сектор, другий сектор і третій.
Да, але в секторі є ще свої сектора.
Да-да-да.
Це я не знаю.
Бачиш.
29, це вроді третій. Да, третій точно.
Во, бач вище, 1 на 12. Бач, 1 12.
1 to 1, типу.
Бач,
Це?
1 is 12. Бач, внизу, внизу, внизу.
Угу.
Там, де червоне чорне ставити. Бач, 3, 12.
Ну, то я це ставлю.
Стовпчики.
Ну, бач, отак, як ти наводиш, ти получаєш тільки 4 ті. 4 лічейки. Ближче наведись.
Отако можу. Але нахуя?
Так, ну, ти ставиш на другий сектор. То є другий сектор. А так як ти ставиш типа половину, то ти маєш другу 2.2. Типа другий сектор, поняв?
Хуя знаю.
Один сектор великий від одинички до скількох там, до 12 чи до 15. Він рахується як один великий сектор, але між одиничкою і 15
О, другий далі.
є сектор ще один.
18 фішок.
Коротше, тяжка тема, блядь.
Де мій корч? Темно-шоколадний.
Ох.
<laughs> А.
Вадим.
Що таке?
Це двозначно звучало просто там.
Кажи фракційного кольору.
Ні, чого?
Що, ніколи не бачили автомобіля темно-шоколадного кольору?
Темно шоколадного. Вадим, мені всі подумали про твій автомобіль. Всі подумали, кого що бракує.
Далі другий.
Що болить. Бодя, то ти піднімаєш? Скільки ти поміняв?
10 тисяч є 28 тисяч.
О, пиздец.
Спочатку не поняв, а потім як поняв.
Ну.
<laughs>
<laughs>
А.
О, Пушкар теж тільки поняв.
<laughs>
У нього.
Боже, у кого що болить?
У мене жопа не болить.
А жопа тут при чому?
Ага. Я не понимаю.
<clears throat>
Це цей, поняв. Кахагановий.
Так-то.
Де мій автомобіль? Сказали приїхати перевезти автомобіль в друге місце, а я його знайти не можу.
Треба.
Та і ключів щось не дали ніхто, да?
Та да. І що мені тепер робити?
Третій сектор.
Сказали, тебе ще є 23 хвилини, щоб привезти нам машину. У мене й нема.
Я би сказав, що робити, Вадим.
Угу. Сказати?
Та може.
<laughs>
<laughs>
Що робити?
Бля.
<clears throat> І так ходити, да?
Вадим IP шифратор.
Бодя вже не знає, де бабки підняє. Продажі нема.
Я то продав дві шмотки за сьогодні вже.
А, ну то вот
Скоро буде стрім Бодя на інкасах.
Ні.
Хе.
Ж такого точно не буде.
Давай поспорим.
Далі другий сектор, боже! 34 тисячі фішок.
Кормять? Скільки вже 3 лями?
Да, 2,9 і ставка. В
Знаєш що, я зараз прийду і я зараз просто уйду.
якому сенсі?
Що?
Ну бо я прийду, поставлю і ніхуя не получу, блядь.
Що таке Евен? А, це все парні, а це не парні.
Угу.
А ну дай, підніми 10 лямів, я вийду від.
Нічого собі те закази.
Ну.
Перший.
Я сьогодні зайшов, три одноруких бандита сразу. Секунду. Подняв. Потом пішов на рулетку. Думаю, поставлю на нулі. Поставив на нулі, подняв. Думаю, все, хватить. Думаю, ну ладно, типа, щоб округле число, типа там 50 оставалося. Думаю, ще раз однорукого бандита крутанув, програв, все, ушов з плюсом.
Ой.
X2 ще даже чуть більше, ніж в два рази подняв. Заходив, було 500 фішок, зараз 1100.
Із ставки 50 дало 900 фішок.
Ти мені краще знайди мій темно-шоколадний автомобіль.
Хто?
БМВ?
Я не клав на 25, жаль.
Да. Ти що, її знайшов чи що?
Ні, я просто знаю, що з таким кольором вона спавниться. Є 30 вроді.
Ні, це джип.
Чи не можеш поставити по 10 фішок, блядь? Я хочу ще більше ставити. Схуялі у мене обмеження 5к, блядь.
Що в таких випадках робити?
Не знаю.
Якщо ти не можеш знайти свій автомобіль?
Перелог або чекати, поки пропадете.
Я думаю, знаєш, що треба робити?
Nice. Далі другий.
Топталово його шукати просто.
Полтори, блядь.
Парковках.
Дивись, бачиш? Не було. Проходить знов 10 минут. Вуаля, і вона є.
Да.
За коло треба було вийти.
Привіт.
Здоров. Красказик крутим, брат, на ефірі.
На Twitch.
Так. Давай ще раз другий.
І.
Блять. Чук-чук не стало. 10к купив, 29 тепер тисяч.
А так тобі більше?
Дякую. Бля, 22 не поставив. Зараз би циферку зловити було б, блять.
Став косарь на 0.
Нахуй той 0-0 майже ніколи не падає.
Мені сьогодні впав.
Дуже рідко його ловиш.
Скільки ти разів прокрутив і скільки ти разів 0 зловив?
Нуля?
Да.
З першого разу.
Ну, а потім ще щось крутив?
Блядь, чо не 24?
А потім крутив, ставив, типу, на всякі різні цифри, але вже не випадало.
Чо не можеш більше поставити? Я хочу в'їбати тут нахуй 10 тисяч фішок за ставку, блядь.
Там може є різні столи, може десь можна більше.
Ні, це не.
Нема, це найбільше.
Це поняв,
А, там два стола вроді тут.
це система антилудік називається.
Ага.
Та да, все одно, що 100 тисяч фішок зараз ставиш, да?
500 у мене.
Чи ні?
500. 500к.
Ні, я маю на увазі один сектор, одна фішка, одна ставка, це 100 тисяч.
Так. Але я ставлю на другий сектор 500 тисяч 5 раз.
Ну, я понял.
Nice. Повтори, блядь, я йду вип'ю від голови таблетку до пізда.
Мені би теж випити.
Да, он чувак теж каже, що тут, блядь, як коли, блядь, вечором, блядь, більше, блядь, то зранку більше звірів. Зараз вообще ніхуя нема, блядь. Вдень було хуєво туча тут. Бред якийсь. Реально нема вообще. Вчора була куча. А сьогодні зранку була куча.
Ви їх вистрелюєте швидше, ніж вони спавняться.
Та ні, вони бач кажуть, якось типа міняють, типа, поняв. Один день вечором, типа, більше дають якось. Ну я так само, вчора було, типу, вечором дуже багато, вночі, то есть, в таку пору.
Блядь.
А сьогодні було зранку.
Перший сектор.
Тьма їх, а зараз вообще нема. Пусто вообще.
15 хвилин вже запись іде, блядь.
Накрутили.
Буде 5 хвилин, а тебе вже голова болить, задумайся.
Не було сьогодні цілий день я переспав, я встав 5 вечора.
Даже, блядь, цю, як то його, пантеру нема. Це жесть.
Завтра їду, мене взагалі 2 дні не буде, нахуй.
Уже їдеш?
Правильно від...
Завтра їду.
Ночі.
Далі перший.
Знов перший.
Я поняв. Роко зараз далі почне машини темного кольору возити, да?
Так, я ж казав, я як прийду, то все.
Тебе як викрутився?
Так, і кажу, я як приходжу, то вже все. Треба ставити протилежне те, що я.
Короче, що ви сигналите всі, блін, ви мене вже задрали. З цим сигналенням.
А нормальний бізнес можна робити. Я буду казати, на що я ставлю. А хтось буде на інше ставити. Виграш я попав.
Але тільки виграш.
Тільки виграш.
Якщо програв, то ніхто нічого не ділить.
Я клав? Я клав вроді 27. Да, 55к фішок, заебись.
Ні, нічого собі.
<laughs>
Все, в мене фішок немає, пішов. Понять.
Не байтіть мене.
Я зараз піду ставить 0.
І я вже сам щось не починаю.
Ладно, 200 тисяч тільки.
В голові.
Дай, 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 ще другий сектор мені.
У мене є щось там фішки, але то скільки? 2000.
Мы разгоняемся.
Жесть, ти вовремя це сказав.
Перший.
Але тільки 200 тисяч.
Ну-ну.
Тоже вже їдеш?
Ну і нормальні, адекватні люди.
У мене є 2000, але то хуй. Треба купляти.
Не лудомани, саме главне.
Я збираю. Не хочу.
Взагалі ні в одному глазу, да?
Да.
Бо зараз як почнеться, то буде жесть тим грошам, блядь.
Треба <clears throat> разок зловити зараз цей.
Сейчас.
Дуже сильно треба.
Каждая фишка до фишки. Дальше деп. После депа до деп. Дальше хата, турбик.
Так.
А сам це турбік.
Саша.
Я скоріше те все тебе десь продам або в залог кину.
<laughs> Чим турбик?
<laughs> Да.
Чим Сашу.
Nice! Nice, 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 nice.
Ну, другий сектор.
60 фішок і ще раз. Я не агро. Голова болить. Випив таблетку.
Бодя забайтив людей, то все. То все.
Ну все, Якщо хтось щось проігрує, Бодя віддає.
Та, блядь.
Тут же б хто би Боді віддавав.
Я би хотів, щоб блекджек я би сидів дрочив, але то, блядь, сидів.
Тисячу фішок пішло.
Ну, Але оце як вона як почне думати, блядь, по півгодини, то ну і нафіг.
Давай ще другий сектор, я від це вийшов.
Ти мусив то сказати, да?
Нулі.
А я 0 поставив.
Nice.
Ха-ха. Правда, 200 фішок тільки.
Скільки взяв?
3600 фішок забрав.
О.
Нормально все равно.
Ну, вже.
Я ж кажу, що 0 треба було ставити.
Я поставив 0.
Вот, бач, Вадим послухав, заробив гроші.
Грошей.
Гроші. Долєри.
Скільки би я вже раз додепав, якщо би я грав по твоїй тактиці на нулі, скажи.
Та я один раз казав ставити.
Ну, а скільки, бать, ти крутив уже?
Дуже. Я, короче, 19 хвилин уже запись на відос іде.
Ой, за 19 хвилин раз випав.
Ну.
Ну. Вадим прийшов і раз випав. Контент.
Іменно в той момент, коли Вадим прийшов.
Ай ти моє, ай ти, сюди. Скільки це фішок? А в мене не заграло, як так? 26. Охуєть. Ну хуй на нього 5 лямів вивів і все, до побачення. Все, будемо пацани.
Нормально.